Little friends. How are you? I'm fine. Nice to meet you. Це англійська для малят. It's English for kids. І я ваш вчитель. I'm your teacher. Мікі сьогодні зустрів свою давню подружку. Разом вони приготували для вас щось цікавеньке. Ну мо, грати, веселитися та вивчати англійську разом. Let's go! Children! Привіт, малята! How are you? Як ви? I'm fine. Я сьогодні зустрів свою давню подругу. Ви теж із нею знайомі. Готові до веселої пригоди. Починаємо! Ось дора. дора дослідниця, дора The Explorer. Hello, Dora! How are you? How are you? Hello, Mickey. I'm fine. Привіт, Мікі. В мене все добре. Сьогодні зі мною разом мій друг. Це мавпочка. Hello, Friend. Nice to meet you. Привіт, друже. Ради зустрічі з тобою. Hello, Мікі, I'm Boots. Привіт, Мікі, мене звати Буц. Дора і Буц вже готові до цікавих спостережень. А знаєш що доро? Нещодавно я прочитав в Енциклопедії, що мавпи і люди дуже схожі, і що навіть мавпи – це далекі предки людей. Давай порівняємо, Буце, чим же ми так з тобою схожі? Спробуємо. Та вивчимо частини обличчя англійською. Готовий? Май фейс, моє обличчя. Фейс, face. Repeat. Boots face. A bleacher face. My eyes, my ochi, eyes, repeat, eyes. Boots eyes, ochi butsa eyes. My nose, My knees, nose, repeat, nose. Boots nose, knees butsa nose. My mouth. Мои рот. Мауф. Повторить. Репит. Мауф. Бутс мауф. Рот бутса. Мауф. Мои иерс. Иерс. Вуха. Иерс. Бутс иерс. Вуха бутса. Иерс. Репит. Иерс. Повторим английскую. Айз. Очи. Ноуз. Мауз рот єс вуха. Чудово. Айс, Ноус, Маус. Єс. Які ж ми з тобою схожі, Буце? Щось я вже втомився. Хочу танцювати. І ви затанцюйте малята разом з моїми непосидючими друзями мавпочками Манкі Манкіденс. look prepared for something never seen before. Come on, this is your chance to do the monkey dance. Listen, look prepared for something never seen before. Come on, this is your chance to do the monkey dance. Come on now, everybody, move your legs and shake your Одна моя подруга придумала пісеньку про обличчя My face. Where is? Де? Де мій ніс? Де мої вуха? Де мої очі? Де мій рот? Спробуйте заспівати разом з нею. Це дуже весело та корисно. Ви запам'ятали назви частини обличчя Face англійською. Пограємо в гру Let's Play Game. Доторкніться до тієї частини обличчя, яку я назву. Touch! Доторкніться. Touch! Touch your nose. Please, touch your nose! Так, правильно, right! Доторкніться до носика. Touch your eyes! Touch your eyes. Yes, так. Доторкніться до оченят. Touch your mouth. Touch your mouth. Yes, right. До ротика доторкніться. Touch your ears. Доторкніться до... Так, wušook. Touch your ears. Ти дуже уважний. Гудбай, Дора. До побачення, Дора. Гудбай, Бутс. До побачення, Бутса. Бай-бай, Мики. Бай-бай, Мики. Пока, Мики. Мікі, дякую, Мікі. Thank you and Boots. Дякую дорі і Boots. Чудово вийшла зустріч малята! Ну що ж, зустрінемось наступної п'ятниці. Бай-бай!